В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! У Божому Слові Христового Євангелія, яке ми щойно чули, ми чуємо притчу про виноградник. Сам святий Іван Золотоустий, аналізуючи цю притчу, говорить про те, що ця притча про виноградник начебто підсумовує весь той динамізм спілкування між людиною і Богом, між Творцем і його сотворінням. Сам пророк Ісая, говорячи про виноградник, говорить, що це є дім Ізраїля, що виноградник – це є увесь Божий народ, увесь Божий люд, який Бог насадив, який Бог сотворив, який Бог укріпляє, який Бог охороняє і захищає. Але більше того, цей виноградник, який сам Господь Бог насадив, його охороняє, оберігає, його підкріплює, він не тільки його сотворив, але що цікаво, що цей виноградник Бог дав людині для того, щоб вона вміло і відповідально ним керувала. Бачимо, що коли Бог протягом історії спасіння посилає до цього виноградника, посилає до людини своїх післанців, своїх пророків, для того, щоб вони могли зібрати їхні плоди, ті надбання історії, надбання культур, які людина вміло могла здобути протягом свого земного життя.
Цікаво є те, що сам Господь Бог чекає на певний плід від людини, яка порається у тому винограднику. Дуже часто ми, люди, можемо бачити і спостерігати, як невідповідально поводиться людина з отим виноградником. Більше того, людина повинна усвідомлювати, що той виноградник, який Бог дав їй для того, щоб вона могла вміло ним управляти, не належить їй. Навіть власне життя людини, яке вона посідає у всій його повноті, не належить їй, але належить Творцю, належить самому Господу Богу. І завдання людини не загубити це життя. Завдання людини є вміло, відповідально підходити до використання того виноградника, в якому вона порається. Коли людина хоче викинути Бога зі свого виноградника, коли людина хоче викинути Бога зі своєї родини, коли людина хоче викинути Бога з тієї ланки суспільства, в якій вона порається, то ця людина робить одну дуже глибоку і фатальну помилку. Бо викидаючи Бога свого життя, туди автоматично входить хтось інший, але не Бог. Той інший, який є зацікавлений в тому, щоб людина не росла, не розвивалася, не отримувала щастя від повсякденного свого життя, а була знищена, потоптана і попала в глибоку деструкцію своєї особистості. Напевно, що ми всі пригадуємо такого головного атеїста Радянського Союзу Ємельяна Ярославського, Людини, яка все своє життя поклала на те, щоб розвивати атеїзм, яка все життя поклала на те, щоб боротися з Богом, боротися з церквою, боротися з будь-яким проявом релігійного життя. Особа, яка написала дуже багато наукових атеїстичних праць, книжок, статей, створила цілий рух атеїзму в тому Радянському Союзі, в тій в'язниці народів. Він навіть був очільником і заснував такий союз воїнствуючих безбожників, який за свою основоположну мету вважав побороти будь-який прояв духовності, будь-який прояв релігійного життя. І цікаво, що та людина, коли вмирала, то біля нього не було жодного його товариша, жодного друга, жодного його однодумця, жодної людини, яка поділяла його погляди. Він помирав сам один. Була лише одна жінка, яка варила йому їсти. І ця жінка засвідчила, що коли вмирав Ємельян Ярославський, то почав марити, почав мати якісь візії і почав кричати: «Спаліть всі мої книжки, спаліть всі мої статті, спаліть всі мої наукові праці з атеїзму, спаліть все те, з чим я боровся проти Бога, проти релігії, проти церкви. Бо я бачу Бога, ось Він, але Він відвернувся від мене. І я бачу, що я йду до пекла». Така його страшна мука, страшна, страшна смерть. І ніхто йому не міг допомогти. Вольтер, який започаткував, як тоді думали, новий етап розвитку, новий етап європейського розвитку, теж вмирав в страшних муках, але біля нього були його друзі, були його соратники, однодумці, які поділяли ті його атеїстичні, богохульські, секуляризовані ідеї. Коли він почав кричати: «Покличте мені священника, бо я бачу, що я йду до пекла, я бачу, що я буду горіти в пеклі», то вони з нього почали сміятися і сказали: як ти, той, що боровся проти церкви, антиклерикал, можеш кликати священника? Сміялися з нього, думали, що він зійшов з розуму. Як насправді мучаться ті люди, які борються проти церкви, проти Бога, борються проти тих людей, які несуть в собі сильні цінності християнського життя. Сьогодні, окрім того, що ми не тільки не повинні боротися проти Бога, проти церкви, але повинні собі усвідомити одну фундаментальну річ, яка має проходити золотою ниткою побудови і нашого сімейного, особистого, родинного, а також суспільного життя. Ми також повинні чогось доброго докладати, чогось доброго робити до того, щоб в тому Божому винограднику ми могли дійсно потім принести добрий плід Господу Богові. Ми повинні ті християнські цінності, які десь набираємо в тих мурах цього храму, не закривати їх від інших людей, не закривати їх в рамках своїх родин, в рамках свого особистого життя, а нести їх далеко, на периферії того цікавого світу, в якому живемо ми. Ми сьогодні з певністю можемо сказати, що наш український народ від півночі до півдня, від заходу до сходу перебуває в одній дуже цікавій мандрівці, в одній прощі. Подібно до того, як колись один народ під проводом Мойсея вирушив в одну мандрівку від рабства до свободи, від смерті до життя.
Від темряви до світла. І напевно, що той Мойсей, той провідник, побоювався, бо той народ чекала непевність, нестабільність, якась глибока невідомість. Але тоді Бог сказав до Мойсея: не бійся, бо я буду з тобою. Сьогодні багатьох з нас чекає якась непевність, якась нестабільність, часом якась дуже така глибока невідомість. Але пам'ятаємо, що до кожного з нас Господь Бог промовляє: не бійся, бо я з тобою. І якщо ми свої цінності, своє християнське життя будемо будувати на Богові, якщо ми дійсно будемо себе повністю усвідомлювати християнином, не боятися проявляти це на усіх рівнях суспільного життя, то будьмо певні, що Господь Бог забезпечить нам дуже довге, тривале і щасливе життя. Амінь.